Що ці речі, от зараз, які ми зараз почули, абсолютно напряму пов'язані з резолюцією Європейської комісії, про що вона говорить і про що там йдеться, тому що ну, знову ми вживаємо і вживатимемо зараз слова перший кластер, перший кластер, основи, основи, ще раз основи. Е, так чи інакше. Ну, е, шостому апеляційному суду ми, звісно ж, дякуємо. Е, як говорили ваші колеги вчора в ефірах і народні обранці, ну, ще раз свідчення того, що не все так погано у нас з судовою системою в Україні. Але чому ми даємо приводи Єврокомісії видавати на гора такі резолюції?
Ми з вами говорили про те, що а, проблеми зі вступом, а, з відкриттям кластерів будуть однозначно через а, ті дії, які а, вживаються урядом і президентом України, і Офісом президента щодо опозиції, щодо а, громадських активістів. Ми говорили про це. Ми, ми говорили, що а, тиск на політиків опозиційних призведе до того, що ми не зможемо відкрити переговорні кластери. Що ми навіть, коли ми це обговорювали, ми говорили навіть не про себе, хоча ми всі під тиском. Під тиском знаходяться депутати місцевих рад, під тиском знаходяться мери. Але навіть забуваючи про себе, ми всі говорили перш за все про Україну. І ми говорили, що таке відношення до опозиції, таке відношення до, до місцевих, до місцевих рад, влад, таке відношення до громадських активістів, ситуація з намаганнями елімінувати роботу НАБУ і САП, вона призведе до того, що з нами не відкриють переговорні кластери, які для нас є критично важливими. І ми бачимо, що те, що ми говорили, це правда, це так і є. Це підтверджується висновком Європейської, Європейської комісії. Ми це, це очевидно. І тут, ви знаєте, хотілося б, щоб були зроблені висновки. Я б взагалі це питання поділила б на дві, на дві частини. Да? Частина про а, тиск на опозицію і частину про корупцію, і частину про виїзд депутатів. Да? От, е, частина про е, корупцію. Е, те, що всі е, справи масштабні, е, які розслідує НАБУ і САП, створюються максимально для них перешкоди е, з боку керівництва держави, це же очевидно, це всі бачать. Подивіться на ситуацію більше, подивіться на ситуацію, яка складається з, з, з детективами НАБУ, яка ситуація зараз з громадським активістом е, паном Шабуніним, е, яка ситуація з е, керівником, нагадайте мені, будь ласка, Укренерго, з Кудрицьким, вибачте, з паном Кудрицьким, якому загрожує дванадцять років позбавлення волі.
НАБУ. Кудрицький. Пане Кудрицький.
Тобто ці е, кейси, вони, е, вони, вони потужні, про них, про них говорять за кордоном, про них пишуть в виданнях, в потужних виданнях, е, виданнях, які читають експерти, які читають політики і які читають виборці. Виборці демократичних країн, які раніше чи пізніше починають задавати питання, кому ми допомагаємо. І а, політики, які приймають рішення щодо вступу Україні, щодо вступу України до Європейського Союзу, вони мають перш за все спиратись, в тому числі на думку своїх виборців. А ми показуємо такий а, кричущий приклад а, недемократичності, неверховенства права. І цим самим ми доводимо ситуацію до абсурду. І саме головне, що хочеться, щоб висновки зробили, але їх не роблять. Все продовжується. Ситуація з Трухановим дуже показова. Знаєте, ніколи не бачили, раптом ми побачили, що в нього російське громадянство. Я не захищаю Труханова. Я думаю, що якщо б я була одеситкою, я навряд чи голосувала би за Труханова.
Справа не в персоналях, справа в підходах.
Справа в підході. Тому що я можу скільки завгодно не підтримувати Труханова, але я завжди буду підтримувати демократію і місцеве самоврядування. Тому що місцеве самоврядування – це запорука того, що люди отримують послугу максимально близько до себе. Місцеве самоврядування – це е, запобіжник проти авторитаризму. Де в, де в авторитарних державах існує е, місцеве самоврядування? Ніде. Е, І реформа децентралізації була найбільш просуваною нашими партнерами і реформою в свій час. Тому всі ці дії і те, що держава не зупиняється в таких діях, а навпаки продовжує тиск на громадське суспільство, на активістів, на місцевих депутатів, це призведе до того, що, можливо, у нас скоротиться, скоротиться допомога військова. Може до цього привести?
Ми вже мали ознаки певні і певні заяви ще в липні, коли мали ситуацію навколо НАБУ і САП.
Може. Так. Безумовно. І тільки ці заяви, до речі, привели до тями а, тоді владу. Вихід людей, безумовно, mm. і а, реакція міжнародних, міжнародних партнерів. Але подивіться на реакцію владу, влади на вихід людей на вулиці. А, випус, вони ж випустили з вісімнадцяти до двадцяти років, дали можливість молоді виїжджати. Це була реакція влади фактично на ці протести. Давайте дозволимо їм взагалі виїхати, щоб не було кому протестувати. Поставивши е, освітню сферу держави, е, економічну сферу держави в ще скрутнішу ситуацію. Я вже не говорю про ситуацію на фронті.
Ми живемо, мені здається, в такій країні, що протестувати завжди буде кому. <clears throat> Тільки з певною з огляду на час, в який живемо, хоча молодшим поколінням стало сил опинитися все ж таки на вулиці з картонками в руках, причому доволі в креативний спосіб висловлювати все те, що їм не сподобалось і те, що їх турбує.
Це ви праві.
Тому що ну, на картонках ми ж бачили слова не тільки НАБУ і САП, там взагалі цілий спектр і цілий пласт проблематики, з якою мала працювати держава, пропрацьовувати, а з іншого боку не створювати проблем, та і тих запитів, які турбують там молоде суспільство, так чи інакше покоління. І от ми підійшли до, з вами до слова «наслідки».
Крім висновків, ще бувають наслідки. Вже зараз, знаєте, навколо і цієї резолюції, та загалом дискусії, дискусії навколо питання вступу України, а ми ж пам'ятаємо, кейс нашого вступу тісно пов'язаний з Молдовою. А зараз в Європі активно е, дискутується питання розширення Європейського Союзу як таке. І вже навіть з'явилося, знаєте, в дискусіях явище, або навіть позиція, що Україна, окей, з одного боку, з огляду на жахливу, трагічну війну, яка відбувається на території, але з іншого боку, <clears throat> і має проблеми, скажімо так, важко їй рухатись до вступу. Хоча ми її похвалу отримали від Урсули фон дер Ляєн, давайте тут відверто говорити. Але Україна, я навіть таке бачив і читав, а зараз рухається до ЄС у тіні Молдови. Саме Молдова допомагає Україні от не втратити цю можливість спільно стати членами країн Європейського, об'єднання країн Європейського Союзу. Ну, мені здається, що, ну, можливо, і ні Україна, і не Молдова в чиїсь тіні не повинні були б бути. Але ті проблеми зараз, які є в Молдови, і як вона, з якими проблемами вона стикається в себе внутрішньо, та попередні гості навіть згадували, що там до сих пір відзначення там радянських свят і так далі, це ж все відбувається на вулицях. Ми навіть знаємо, наскільки там а, проросійське лобі велике і, і так далі. Всі політичні процеси зараз зачіпати не буду. Але ми в тіні Молдови. А мало б бути, ну окей, я скажу так, бо я <laughs> люблю свою країну, а мало б бути навпаки.
<laughs> А, більш того, ми не тільки в тіні Молдови, ми дуже зараз боїмось, що розірветься це партнерство, в якому ми рухались, рухаємось разом з Молдовою. А розірвання такого партнерства в русі, воно а, дуже негативно буде вплине на Україну, тому що окремо вже почнуть розглядатися всі кроки для Молдови, і вона піде насправді швидше.
Так.
А ми навпаки призупинимось, тому що... А, Чого, навіщо взагалі ми рухаємось в Європу? Ми рухаємось в Європу заради, перш за все, верховенства права. Тобто кожна людина має бути рівною перед законом. Ми рухаємось в Європу, тому що ми хочемо жити в країні з мінімальним рівнем корупції і толерантністю мінімальною до корупції. Ми рухаємось, безумовно, за, за добробутом, але цей добробут, він виходить з перших двох факторів, перш за все. І виходить, що саме в цих факторах ми показуємо не прогрес, а регрес.
Угу.
Тому що ситуація з корупцією стала е, жахливою. Ситуація е, з утисками, з, зі свободою, вона ж вона погірш, погіршилась в рази. Нам європейці зараз роблять великі компліменти, скажімо так, і дають велику е, е, фору в цьому питанні, тому що намагаються допомогти нам з урахуванням того, що нас страшний ворог на нас рухається. І я хочу зазначити, що в тому ж висновку Єврокомісії там був відповідно і е, е, абзац про Д Б Р, про те, що необхідна реформа Д Б Р Національної поліції. Тобто вони теж знають, що Д Б Р у нас зараз це просто ручний орган, який використовується для тиску на опозицію і так далі.
Ми сьогодні з вами перебуваємо у світлі дня, коли
І єдиний марафон, ще я хочу нагадати, там теж говориться про єдиний марафон.
в світлі дня, коли, який ми розпочали з повідомлень, знову ж таки, з обшуками в детектива НАБУ. А причому співробітниками Генеральної прокуратури, Офісу генпрокурора і там певними спецпризначенцями без ухвали суду.
Угу.
НАБУ про це офіційно заявили, я там можу навіть процитати цей пост ранковий, знову ж таки, повідомлення. Це що?
Це протистояння, яке триває між антикорупційними органами і, і Офісом Генерального прокурора, Д Б Р. Ну, я не хочу, знаєте, як зараз ми перелічуємо, та, перелічуємо, ми перелічуємо інструменти, як, такі як Офіс Генерального прокурора, але ми розуміємо, хто керує цими установами зараз.
В деталі вникати не будемо. Угу.
Фактично, НАБУ і САП мають незалежність хоч якусь. А такі органи, як Д Б Р, як Офіс Генерального прокурора, вони абсолютно залежні від керівництва держави. Тому те, що відбувається, це зрозуміла історія. Тобто намагаються довести НАБУ, що не треба прослуховувати нічиї квартири, не треба приходити з обшуками до найближчого оточення, не треба шукати а, дачі в Козині а, побудовані.
Угу.
Та?
Так.
Тобто ось, ось що відбувається. А в ефірі, в ефірі єдиного марафону це відповідно подається. І знову той самий висновок ми беремо. Знову висновці, висновку що сказано? Що е, єдиний марафон має бути припинено як там найшвидше, ну там така, таке формулювання, до кінця воєнного стану. Ну тобто вони е, не наказують, але вони все-таки звертають увагу, що люди, у вас четвертий рік, повне засилля єдиного марафону, тобто, тобто це ж є пропаганда. У нас телеграм-канали і єдиний марафон. Це фактично те, чим користуються люди для отримання інформації.
Які проблеми зараз має місцеве самоврядування? Вже давайте трішки пройдемо, можливо, і до столиці, е, через е, загрозу для децентралізації. Я узагальнюючи таке питання поставлю.
Це кримінальні, це абсолютно правильне питання, це кримінальні справи, з якими ми всі стикаємось. Кримінальна справа є проти мене а, до, абсолютно безглузда, бездоказова. Але кому у нашій країні потрібні докази? Так само введені санкції проти Петра Олексійовича, так само проти Кудрицького заведена справа, так само проти Магомедрасулова ми Вони доводять, говорив він слово Дагестан, чи він договорив слово Узбекистан. Mm. Тобто, і коли такі масштабні е, кейси проходять, на які звернуто увагу не тільки українських, а й світових, світових ЗМІ, і ми все одно бачимо абсолютно свавілля держави в цьому, то по відношенню до місцевих депутатів робиться взагалі все, що вважається за потрібне. І я вам хочу сказати, що це залякування безумовно працює. Ти вже лишній раз все одно думаєш, як себе поводити, що робити. То тому що, наприклад, в мене в грудні суд.
Так.
Що буде вирішено на цьому суді? Я не, я цього не знаю. Я, якби ми були в правовій державі, справи не було б взагалі. Там нема що, нема про що говорити. Будь-який адвокат каже, ви не треба ні, ні про що переживати, там нема доказової бази, там нічого немає. І кому це заважає, скажіть, будь ласка, кому в нашій країні це заважає? І це вже страшно, і це моторошно дивитись на такі речі. Що тоді, яку справедливість має отримати взагалі звичайна людина? А до місцевого самоврядування, ви бачите, у нас фактично вже немає мерів Запоріжжя, Одеси, Чернігова.
Три міста.
Так, мені здається, Полтава, Полтава ще також. Ми знаємо, що йде, ведеться робота по Миколаєву.
Угу.
Прекрасний мер Олександр Сенкевич, колись я була з ним знайома, ми були в делегації в одній. Також працюють над тим, щоб його позбутися. І щоб позбутися мера Віталія Кличка теж безумовно.
Угу.
І фракція «Європейська солідарність» заважає дуже. Ви знаєте, що проти голови фракції, а я тоді, і я і зараз є заступником голови фракції, одразу були заведені кримінальні провадження. І проти голови фракції достатньо, достатньо багато їх, воно ж, воно ж вже не одне це провадження, а їх більше і більше.
Так.
Ось про що ми говоримо. І е, е, наша влада пропонує нам на міжнародному рівні про це мовчати. Ну прекрасно, нас всіх посадять в тюрму і взагалі, якщо ми виграємо війну, ми опинимось в Білорусі.
За...
Дякую, але ми воюємо не за Білорусь. Ми воюємо, щоб жити в вільній країні. Хлопці на фронті е, мають повернутися в нормальну країну.
А ще одна тема, аби встигли ми сьогодні з вами її обговорити і зачепити з іншого боку, бо м, про людей турбуватись з одного боку треба. Знову ми про підходи. А, в межах урядової зимової підтримки на цей рік українці зможуть отримати одноразову допомогу у розмірі тисячі гривень. Про це повідомив міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін. Подати заяву можна буде з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня. Загальний бюджет підтримки майже чотирнадцять з половиною мільярдів гривень, із них десять мільярдів на тисячу гривень усім та чотири цілих чотири десятих мільярди на програму «Тепла зима». Послухаємо.
Мінсоцполітики зосереджене на підтримці людей у складних життєвих обставинах, сімей з дітьми, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю та людей старшого віку. Загалом отримувачів тієї чи іншої форми державної підтримки в Україні близько п'ятнадцяти мільйонів людей. Кошти, передбачені на виплати тисячі гривень у рамках урядової зимової підтримки, враховують потреби цих людей. Це і оплата комунальних послуг, і ліки, і теплий одяг чи взуття.
Нагадаю, днями Володимир Зеленський доручив уряду сформувати пакет програм допомоги для українців. Зимова підтримка за планом президента. Ініціатива має запрацювати вже у грудні. Глава держави каже, цьогорічна допомога громадянам буде потрібна до тієї, що була подібна до тієї, що була минулого року. Однак тепер додасться транспортна підтримка, безкоштовні три тисячі кілометрів від Укрзалізниці, також розширяться медичні програми. Володимир Зеленський чекає від Кабміну всі необхідні напрацювання до п'ятнадцятого листопада.
Це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть в зонах бойових дій, деяким іншим групам в суспільстві. Обов'язково збережемо на зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, також на електрику для побутових споживачів.
Пані Людмило, і я би тут з точки зору економіки, як <laughs> вища освіта в мене економічна, міг би говорити там, наскільки я там певна частина цих коштів з чотирнадцяти мільярдів гривень може взяти участь в економічному житті нашої країни, але це абсолютно ніщо.
Сумно слухати це. От, ви знаєте, це чесно, сумно. Воно би було смішно, якщо б не було війни і я не була б українкою. То з цього можна було б сміятися. А так сумно слухати дуже. Тому що це передвиборча, це передвиборчі дії. Саме сумне в цьому, mm-hmm. ну, давайте розділимо на дві частини питання. По-перше, куди можна було витратити ці гроші? В Києва забрали вісім мільярдів. На вісім мільярдів можна купити сімдесят тисяч дронів-перехоплювачів.
Тут ще на шість більше, чотирнадцять і чотири.
Так, от замість того Київ направив ці кошти на Укрзалізницю, і тепер люди будуть безкоштовно їздити по всій Україні три тисячі кілометрів. Ну, це, це як?
Релевантно?
Це релевантно. Ми говоримо про захист інфраструктури. А якщо ми зможемо до цього повернутися, то ми поговоримо. То, перш за все, це дрони-перехоплювачі, це П П О, ось перші засоби захисту інфраструктури. Це перший момент. Mm. А другий момент, ну це ж передвиборчі дії. Дивіться, безкоштовний проїзд, Е, тисяча. Е, огляд сорок, людей сорок плюс. Вибачте, якщо б була виборча кам...
Медичний.
медичний огляд, так. А, якщо б була виборча кампанія, це польовий штаб зазвичай робить такі дії для того, щоб працювати а, з населенням для залучення на голосування за свого кандидата. У нас в країні, де йде війна, де незрозуміло, коли вона закінчиться, у нас продовжують керівництво держави готуватись до виборів. Тобто, а це означає абсолютно невірний стратегічний підхід до всього. Тому що ми очікуємо, що завтра вона закінчиться, війна, а вона закінчиться. В той час, як ми втрачаємо Покровськ.
Для балансу думок і для об'єктивності, бо ми все ж таки в ефірі телебачення, ми журналісти, <clears throat> цитата прем'єр-міністерки України. Це не популізм, я на ній сьогодні зупиняюсь часто. Це не популізм, якщо не уряд, то хто має допомогти людям? Це наша робота, наше завдання, резюмувала прем'єр-міністерка України.
Це якраз популізм і маніпуляція, тому що уряд має допомагати таким чином, який має довгостроковий ефект, в особливо воюючій країні. З, з економічної точки зору, скажіть мені, будь ласка, чому зараз не розвива-, не розвивати у нас виробництво тих самих дронів, тільки прозоро зробити це? Тому що всі фірми зараз, вони під грифом Д С К, секретно, що там відбувається, тільки, знаєте, є чутки, але чутки самі погані. Тому що відсутність конкуренції породжує високі ціни і недолугі, і недолуге виробництво. Дайте можливість українцям виробляти дрони самостійно. Українці будуть їх виробляти. Дайте можливість, наприклад, ми в Києві встановлювали газотурбінні системи. От у нас є енергетики, комунальники, які отримують копійки. Відправте на навчання енергетиків і комунальників, щоб вони могли встановлювати спеціальні засоби розподільчої енергетики, бо ми генерації, так, бо ми запрошуємо закордонних спеціалістів, які виставляють такі рахунки, які просто захмарні.
Генерація.
Тому що якщо ірландці їдуть сюди, вони кажуть, добре, ми поставимо тридцять мільйонів євро і ми поставимо вам все. Тому що вони будуть ставити під обстрілами. Наші люди поставлять за мільйон євро, за п'ятсот тисяч євро. Вони за копійки сидять в, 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 пункт, в пунктах управління ТЕЦ, де, вибачте, коли потім в цей пункт заходиш, а там е, видно, як туди уламки залітали. В таких умовах люди роботають, працюють. І от такі дії дозволили би економіці триматись, створювати базис, який би дозволив нам триматись, навіть якщо війна, війна буде ще рік, і два, і три. А ми не можемо цього виключати. Може, вона і чотири роки буде. Хто може сказати, коли закінчиться війна?
Я точно не скажу.
І, і правильно, тому що ніхто не знає, тому що не в наших руках насправді закінчення війни.
Що з захистом об'єктів критичної інфраструктури? Ну, різні дискусії протягом декількох тижнів ми вже зараз спостерігаємо.
Давайте я вам скажу свою думку. Ем, і ви чули багато думок, скажете, як, от, що ви думаєте з цього приводу?
Давайте я так спитаю. Якби у Києва були ці вісім мільярдів гривень, то що б це дало? Ну, да? На фоні.
По-перше, я хочу сказати, що до двадцять четвертого року захистом енергетичної інфраструктури в Києві займалася агенція з відновлення, мені здається, якщо правильно вона так називається.
Так.
У двадцять четвертому році вона відмовилась цим займатися, і місто стало займатися цим самостійно. І а, взагалі місто більше робить е, наголос на розподільчу генерацію. Я вважаю, запізно і недостатньо, треба було раніше за це хапатись. Тому що розподільча генерація дає можливість, е, якщо е, так розрахувати, навіть те, що ми, те, що є е, зараз, але воно буде готове, на, на жаль, не на грудень, і я дуже цим е, незадоволена роботою в цьому, в цьому сенсі наших виконавчих служб. Але вже те, що ми купили і маємо, дозволить закрити десь п'яту частину потреби Києва в електроенергії. Розумієте?
Вагомо.
Так, а ми говоримо про захист е, гігантських об'єктів. Я не буду зараз уточнювати, але все, всі розуміють. Якщо на них побувати, ви, от просто люди говорять, так подив, давайте побудуємо там другий рівень захисту. По-перше, ці люди ніколи в житті не бачили жодного ТЕЦ, мені здається. Просто не бачили.
Хоча по Києву мандруючи можна побачити.
Так, і просто зрозуміти, скільки це гектарів.
Так.
По-друге, жод, жодний другий рівень захисту не захищає від балістики.
Угу.
Наш вихід – це протиповітряна оборона, антидронові системи і е, розподільча генерація. Крапка. Е, тому що просто для розуміння, газотурбінна система, яка може забезпечити е, роботу Бортницької станції і половини там декілька мікрорайонів, її розмір е, як, як приватного дому. Її можна захистити? Так, її можна захистити.
Десь глибше розмістити.
І навіть, навіть і третім рівен, рівнем захисту.
Да.
Да в неї влучити просто важко, тому що вона маленька. А по цих гігантських об'єктів, причому містознаходження яких знає всі, кому не лінь, ну як їх захищати? Там найкращий захист, як на мене, це габіони. І в мене тут постає питання. Ми багато років вже з початку війни говоримо про захист енергетичних об'єктів. В кінці двадцять другого року, в жовтні, були перші удари, і було розуміння, що все, вони почали і вони не зупиняться. І ми займаємось захистом цих енергооб'єктів. І ми чуємо дуже різні звіти уряду. То захищені енергооб'єкти, то не захищені. Хтось гарно захищав, хтось погано. Я хочу побачити один захищений енергооб'єкт. От як він, як вони це зробили? Мені просто, просто цікаво, куди ці кошти потрачені?
Або акт виконаних робіт, рахунки, фактури і так далі.
Акт виконаних... Ні, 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 акт виконаних робіт не треба. Я думаю, акт, акт зроблять. Я хочу очима побачити, як вони захистили декілька гектарів землі.
А, пані Людмила, на завершення нашої зустрічі сьогодні, буквально хвилинка. Е, як стартує взагалі процес старту опалювального сезону в Києві, в столиці України?
Богу дякувати, На жаль, приходиться це говорити. В нас поки що все йде за планом. Опалювальний сезон поступово підключаються і будинки. Перш за все була підключена вся критична інфраструктура, безумовно, і будинки. Зараз вже майже не залишилось будинків, не підключених до опалення. І не дивлячись на той, на те, що відбувалося, на ті обстріли, і на ті збитки, і на ті, на ту ситуацію, яка склалась в енергетиці із-за російських обстрілів, ми поки що тримаємось, в тому числі і запасів газу вистачає поки що. Але запаси газу, і енергетика, і тепло – це все взаємопов'язані системи. Росіяни зараз вибивають систему дуже грамотно. Вони звернулись до науковців, до енергетиків, і вони змінили свій принцип своїх ударів. І про це говорять всі наші і енергетики, і комунальники, і так далі. Тому якою буде зима, можливо, дуже, дуже складною. Неможливо, а скоріше за все. Треба готуватись. Але поки що, поки що все, все, все витримуємо. Поки що ми підключаємо і в будинках тепло буде.
А поради з приводу вдягайте светрів більше, не нагрівайте квартири до двадцяти двох градусів і тому подібного штибу. Ви ж розумієте, про що?
Я розумію, про що, але, по-перше, в багатьох речах це нереально. Наприклад, якщо будинки підключені до, до котельні, яка причому стара і не регулюється, вони, люди вікна відкривають, тому що спекотно. А десь воно буде не дотягувати до верхніх поверхів, бо не буде, наприклад, світла.
Угу.
Я взагалі не люблю, коли представники влади, знаєте, радять, ви светри вдягаєте, купляйте екофло, готуйтесь, бо це наше завдання максимально підготуватися до того, щоб створити комфортні умови.
Угу.
Наскільки це можливо в, в умовах війни. І знаєте, на початку сезону я оптимістично говорила, з опалювальним сезоном все буде добре, тому що я говорила з нашими комунальниками, і вони говорили, що всі е, ті е, збитки, які завдала Російська Федерація, весь, е, все те, що вони зробили, ми, в принципі, вже все закрили, ми готові, ми все перевірили, все буде добре. Людмила, не переживайте, все буде добре. А потім почались такі обстріли, які е, все-таки вже не настільки дозволяють оптимістично говорити про наступну зиму.
І він, на жаль, поки присутній завжди. І це важка тема, а тим більше, в яких умовах важко і доводиться працювати українським енергетикам і не тільки. Я вам дякую за розмову, дякую за цю студію.